Всім доброго дня. Сьогодні у нас дванадцяте нуль третє. Успішно складений іспит з першої спроби. Це учениця нашої автошколи Небеська Анастасія. Е, складали іспит сьогодні на Софіївській Борщагівці. Приїхали сюди на Усенка за талонами, талонів немає. Шукали по Києву, знайшли там. Поїхали туди і е, випав тобі сьомий маршрут і українець-інспектор. От була допущена якась одна там дурацька помилка, ну то не суть. А саме головне, що іспит ми склали, у тебе було скільки сорок годин, так? сорок годин, там що ти урок чи скільки що ти не добирала урок. Ну щось таке, я не пам'ятаю точно вже. От, е... Посвідчення є, да, ось, прикриємо тако пальчиком, щоб не було видно, ховай. І цей. Так все гаразд, вітаємо тебе. Побажай щось наступним учням, які прийдуть в нашу автошколу.
Дякую. Е, ну, я побажаю не боятися.
Голосніше.
Ну, якби, да, не хвилюватися.
Не хвилюватися, все вийде.
Автошкола, в принципі, дає все для того, щоб ви складали успішно.
Задоволена?
Головне, да. Головне, слухайте своїх інструкторів, і все буде чітко.
Все вийде. Дякуємо, до зустрічі на дорозі.